Слово і вірує в того, хто послав мене, має життя вічне і на суд не приходить, бо від смерті перейшов у життя. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браті і сестри, дорогі возлюблені бережанці, сьогодні ми бачимо, як дійсно Бог діє, як тече життя, як все переміняється, як життя наше повсякденне може перейти у життя вічне, лише й при умові тій, що хто слухає Божі слова, хто їх закидає в своє серце, хто виконує їх, той переходить вже за життя свого у життя вічне. Дорогі мої, сьогодні є особлива для нас подія. Здавалося, що переживаємо сумний траурний похорон. Сумний, бо це розлука ще живих спокійною сестрою Надією, а зокрема і духовних доньок, сестер-служебниць, які зібрались так численно з багатьох монастирів, щоб відпровадити свою співсестру у вічний спочинок, відпровадити сестру в обійми небесного жениха, її вибранця Ісуса Христа, Сина Божого. Але, дорогі в Христі, якщо ми дивимося з перспективи віри, з перспективи цієї надії і любові до Бога, то ми не будемо дивитися на цю похоронну процесію зі смутком і сумом. Дорогі, цей похорон також є радісним. Так, власне, радісним, а це тому, що відходить від нас на небо обручниця Христова, монахиня сестер Непорочної Діви Марії, яку Бог покликав у нагороду і покликав на прославу за її трудолюбиве життя, повне посвяти життя на землі. Тому всі ми віримо, що Бог її ще за життя поволі переводив у свою вічність, покликав її до себе, щоб там, у небі, вона молилася за нас усіх, молилася за цю нашу рідну Бережанщину, молилася за Україну, за нашу церкву, щоб випросити в Бога і нам місце в тих небесних оселях.
Хочу, дорогі в Христі, скласти особисто від імені сестер, від імені отців, священників, єпархії, архієпархії, усього вашого згромадження, отут на руки високопреподобних сестер присутніх, які тут є, та всім сестрам мої щирі співчуття від себе усіх тих, хто насправді знав оцю нашу новопреставлену сестру Надійку, хто бачив насправді її до глибини чернече життя, хто завдячує багато чого її молитвам, завдячує, власне, її живій святій присутності. Для багатьох з нас вона була взірцем молитви і посвяти, взірцем любові Бога, взірцем віри у Його милосердя. Втрата сестер, якщо так глибоко подумаємо, це наша спільна втрата. Бо в особі нашої покійної ми всі втратили з очей оцей приклад покори людини перед Богом, приклад молитви, приклад тихої посвяти, приклад цієї постійної праці над собою, тихої праці задля добра і щастя інших. І тому вона нас сьогодні тут, дорогі, громадить, об'єднує в одне ціле, щоби подякувати за дар життя, подякувати за дар її покликання, за те, як ми всі черпали в ній натхнення і кріпилися їхніми молитвами, скромним служінням у простоті. Дорогі в Христі, сьогодні вона нас громадить, об'єднує біля самого Господа, який кожного кличе до своєї вічності, до життя. Тому сестра Надія у цій простоті показує свій шлях життя. Цей шлях, який починався з її звичайного народження, як і кожного з нас, коли народилася четвертого квітня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року у селі Тучне Перемишлянського району, що на Львівщині, у побожній родині, де виховували у християнському дусі аж семеро дітей. Як прекрасно бачити цю багатодітну побожну сім'ю, з яких оця маленька Марійка була п'ятою дитинкою. Родина була побожною. Знаємо, що була працьовитою, була в одного духа любові, дружньою.
І свідомі ці батьки, українці, дбали найперше про те, щоб дати тим своїм дітям насправді християнське виховання, закорінене у цій любові до Бога та ближнього, любові до своєї держави. І у родині тому плекалася щоденна спільна молитва, а у неділі та свята усі поспішали до церкви на богослуження. І таким чином формувалася оця душа, яка була готова прийняти поклик Божий, який спочив у її серці. І саме тому п'ятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року вона вступила до підпільного монастиря в ці злиденні часи переслідування, часи радянської влади, вступила до сестер-служебниць у місті Сокалі. Під час облечень, які відбулися двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в Підволочиськах, оця Марія юначка, ця дівчина Марія Кобрин, отримала чернече ім'я Надія, не іменуючи себе сестра Надія, яку ми знали завжди тут у Бережанах. Яке гарне чудове ім'я Бог надихнув її, щоби вона взяла, напевно, з послуху своїх настоятелів. А ми знаємо, що сестра, навіть вмираючи, вмирала у великій надії на Бога. Це її ім'я супроводжувало впродовж всього її життя, аж до кінця, завершення цього життя тут на землі. І тому бачимо, як сестра помирала спокійно у мирі, усвідомляючи, що смерть – це лише перехід, це є благодать, це є ласка померти у цій же ж надії, Божій надії, усвідомлюючи те, що з іншого боку, з тамтого світу, з вічності, її хтось очікує. Очікує нас усіх. З іншого боку, там теж продовжується оцей наш дім, до якого ми постійно йдемо. Продовжується родина. Тому ми не будемо самі. І ось ця надія завжди плекалася у цій сестрі, яка її переводила вже відтепер від цього життя у життя вічне. Головно в останній період людського життя, коли це життя, як знаємо самі, у наших немочах чи нашому старшому віці, як в останній період людського життя, коли воно стає боротьбою душі проти темних сил, які спонукають інколи навіть до зневіри, мовляв, після смерті нас чекає лише якась темрява, тобто все може закінчитися на землі і більше нічого.
Дорогі в Христі, не раз спокушаємося дияволом, який не хоче, щоб людина мала цю надію, щоб людина могла довіритись Господеві, бо сили темні знають, що померти у надії – це є померти, довірившись цілковито Богові. Бог, який нас дійсно повертає у життя. Дорогі, потрібно вже тут. І сама ось ця проповідь нашої сестри Надії, яка тут лежить перед нами, є багатослівною про те, щоб ми починали довірятись Богові, Господеві вже тут, на землі, у таких маленьких, простих життєвих справах і навіть у тяжких, великих проблемах. І таким чином, дорогі в Христі, ми маємо нагоду вправлятись у тій самій довірі кожного дня Господеві та зростати у тій же ж надії. Дякуємо тобі, сестро, за цю надію. Дякуємо тобі, сестро Надія, що ти нам була такою надією у вірі і любові. І таким духовним зростом були її перші обіти, які сестра Надія склала в Бережанах тут, якраз сьомого квітня на Благовіщення тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року під час Божественної літургії, яку відслужив наш священник, чернець Василіянин отець Йосип Ридель. Вічні обіти сестра Надія складала пізніше у Глинянах двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року під час архієрейської божественної літургії, яку відслужив преосвященний владика блаженної пам'яті Софрон Митерко. А з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року наша сестра Надія проживала у Бережанах в монастирі сестер служебниць. Сестра жертвено, з посвятою доглядала пильно стареньких старших хворих сестер при монастирі, виконувала оці домашні щоденні обов'язки, працювала також санітаркою в лікарні. І завжди, що цікаво, знаходила цей час, щоби навчати, іти євангелізувати, проповідувати тих спраглих людей про Бога. Знаходила час, щоби заохотити кожного до молитви, щоб побудувати цей поміст від людини до Бога. Сестра Надія дуже любила своє згромадження, молилася за ці нові ревні покликання, раділа молодими покликаннями. І ось бачимо плоди цього покликання, що сьогодні так численно оточують, як живий віночок китиць Божих покликань, щоби подякувати Богові, прославити Його за дар життя. Сьогодні ми всі тут покликані, дякуємо Богу і за це посередництво сестри, в якому вона себе так посвятила, щоб привести кожного до Бога. Сестра завжди з посвятою сповняла своє покликання в міру своїх сил і можливостей. Так своїм прикладом вкладала в душі і серця ближніх у цю любов Божу, що можемо сказати, гаразд добром налити серце у вік не охолоне, словами Шевченка. Покійна отим гарячим серцем любові, в день Благовіщення таки сказала своє заключне, поважне так, Господи, ось я слугиня Твоя, ось я Твоя, Ісусе, нехай станеться, як Ти сам скажеш, бо моє бажання бути Твоєю слугинею на взір Богородиці. Про працю і заслуги перед Богом і людьми важко сказати, чи, можливо, навіть не вистачило нам часу оглянути все життя її. Вистачало було глянути лише на монаший одяг нашої дорогої сестри. І як зараз пам'ятаю, ще здалека бачив сестру, яка у своєму монашому одязі, в цьому габітику йшла, оця маленька незамітна постать, але вона все вам розповіла своєю поставою і габітом. Він сам про себе пригадував людям про посвяту тих діл для Божого Царства. Цей габіт пригадував людям про Бога, про цей інший світ вічності, до якої кожна людина покликана. Цей габіт спонукав кожного у своєму сумлінні глибоко в душі подумати про наше відношення до Бога і до вічності, про наше відношення і відповідальність до теперішнього часу. Понад усе також сестра плекала у собі цю молитву, особливо зберігання монашого правила.
Ніколи її не бачив, щоб вона нічим не була зайнята. А це немаловажна річ, яка посвята для цього міста. Це місто могло втішатися, що у нього закладалися вічні фундаменти віри, надії і любові для кожної людини, для кожної сім'ї, яка тут є, і яка, можливо, навіть не знала, що сестра кожного підносила в молитві до Бога. Дорогі в Христі, крім звичайних, очевидно, життєвих клопотів, заховання молитовного монашого життя, сестра наша покійна мала теж немалі терпіння і труднощі, мала різні гоніння у ці злиденні часи комунізму, де бідна пропрацювала двадцять років по колгоспах, щоб прогодувати свого старенького батька. Посвятилася у тих трудоднях іншим, щоб могти своєю працею у поті чола заслужити собі вічність. Вона постійно була здана на волю Божу і на те, що правда Божа і милосердя переможе. І так з тим, дорогі в Христі, вона відійшла до Бога, щоб продовжати молитися, щоб далі продовжати служити нам усім цією ж Божою любов'ю. Покійна мужньо пройшла своє життя і відійшла на той світ до Бога. Відійшла не з порожніми руками, а просто з повними оберемками добрих діл і тих заслуг на славу Божу для добра людських душ. Наша сестра Надійка залишається, дорогі, живою в нашій пам'яті, живою в наших серцях. Вона продовжує передавати нам свою любов до Бога, до людей, спонукати всіх вірити в добро, не боятися йти за Христом. Її вірність посвята стала ще більше переконливішими в останній якраз рік, в останні ті місяці і тижні, хто міг і мав нагоду побачити ті місяці її життя, хто міг побачити її недугу, яку вона так відважно в собі переносила, вказуючи нам усім тут присутнім на те, що людина, яка дозволяє себе обняти Христові, не зменшує своєї людськості, якщо людина пристає до Христа всім серцем. Вона ніколи не терпить нестачі чогось, навіть маючи такі хвороби, болі, терпіння. Тому що в цих болях і терпіннях вона доповнює рану Христову, а Христос доповнює її життя вічне. І навпаки, власне, зустріч з Христом оця вчиняє наше життя багатше, блаженним, спокійним, кращим і святим.
У світлі пасхального таїнства, у цей час Великого посту, коли ми особливо приготовляємося в очікуванні на зустріч з Воскресним Господом, її смерть в дійсності є входом у повноту життя. Смерть нас лише зовнішньо відокремлює, але сила Христа, сила Його Духа єднають нас ще сильніше, єднають нас одне з одним, єднають всіх, живлячись хлібом життя. Також і ми разом із тим, які нас випередили, а вона нас випереджає у вірі, спочивши у Господі, очікуємо з непохитною цією надією того дня зустрічі віч-навіч із сяючим та милосердним обличчям Отця. Нехай над нами, як і над нею, завжди чуває наша Пресвята Богородиця Діва Марія та випрошує, щоб ми ніколи не відлучались від Божої любові, що в Христі Ісусі Господі нашому. За словами Святішого Отця Папи Франциска, сьогодні для нас промовистим таким свідченням є смерть сестри Надії, яка нас просить, просить Господа про три ласки: померти у власному домі, померти у церкві Христовій, померти в надії і з надією, померти, залишаючи після себе цю добру спадщину людяності, померти, залишаючи спадщину свідчення християнського життя. Дякую тобі, сестро, за цю Божу надію. Спочивай у мирі. Слава Ісусу!